Традиційні акції до Міжнародного дня лісу «Майбутнє лісу у твоїх руках» у дві тисячі дев'ятнадцятому році мають девіз «Учись любити ліс. Ліси й освіта». Однак Полянське ен ве ка любов до лісу прививає у шкільній програмі вже п'ятдесят років, адже проект «Учнівське лісництво» був започаткований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. У класі, де вивчають основу лісового господарства, проходять різноманітні акції зі збереження флори та фауни лісів Чернівецької області.
Я живу на хуторі, там більше лісова місцевість, кожен день ходжу через ліс, гарна природа. У мене дід був лісівником, батько лісівник, і я також в майбутньому хочу бути лісівником.
Щорічно вихованці шкільного лісництва висаджують від трьох до п'яти гектарів лісу, а це від десяти до п'ятнадцяти тисяч саджанців. Посадка дерев у школярів викликає спортивний інтерес.
Після проведення посадки ну, люблять похизувати, що я от сьогодні створив сто сіянців. Тут не тільки ми проводимо, якби навчити дітей берегти природу, але і профорієнтуємо на майбутню професію, професію лісівника. Протягом п'ятдесяти років у нас функціонує Полянське учнівське лісництво, де його вихованцями стали більше чотириста п'ятдесят випускників, які саме обрали професію лісівника. У нас вже існують цілі трудові династії.
Цьогоріч учні Полянського ен ве ка попіклувалися про Клішківецький ліс. Після зимових холодів юні лісівники вперше примножили його на три тисячі саджанців дубу. Процес посадки ділиться на етапи. Спершу насіння рослини висівають на територію розсадника лісництва. Там його вирощують спеціально для висадки в лісах.
Тут присутній дуб звичайний, дуб червоний, туя. І на даний час ми маємо сіяти череші того жолудь. Збираємо жолудь, висаджуємо на питомнику, потім цілий рік догляд проводимо, прашуємо за ним і на слідуючий рік викопуємо і садимо посадки.
У день посадки лісу молоді рослини викопують та садять за певною технологією.
Перед початком ми ставимо шаблон, в якому є червоні точки, між ними сімдесят сантиметрів має бути дуб від дуба.
Це спеціальний меч для посадки дуба, який робить ямки виїмкою десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, для того, щоб корінь сховати в землі, щоб він не овітрювався і щоб приживлявся.
Перед тим, як садити саджанці, ми ставили їх у болото, щоб вони краще приймалися. І тепер ми можемо їх садити. Кореневу шийку ми ставимо на два-три сантиметри нижче ґрунту.
Вставляємо корінь у лунку, потім прижимаємо мечем нижню частину, потім верхню, щоб не обвітрювався корінь, добре прийнявся до землі.
У класі, де вивчають основи лісового господарства, п'ятдесят вихованців. Тут учні восьмих-одинадцятих класів проводять науково-дослідну роботу.
Осінню я ходила, збирала обліпиху. Е, ну, більшість вона росте під лісом. Це є бруслина бородавчиста. Це теж дуже незвичайно. Її, навірно, лише осінню збирати можна. У нас кожної п'ятниці, суботи є різні гуртки з лісового господарства. Ми ходимо, збираємо насіння і різні горіхи, ліщину.
Ми здійснюємо такі екскурсії по лісі і тим часом збираємо колекції насіння для їхнього вивчення. У нас тут знаходяться дуже багато різні види дерев: дуб, граб, ліщина, вільха. У мене в руках насіння дубу черщатого. Це головна лісоутворююча порода. Граб звичайний, найстаріше насіння, близько десяти років.
Серед векторів вивчення школярами лісового господарства – емпіричні дослідження лісових масивів та наукові роботи на основі їх результатів.
Для нас найскладнішою роботою було етіологія поперечного раку дуба, звичайного в насадженнях Клішківського лісництва. Ми виїжджали на посадки, на ділянки, дивилися, де найбільш уражені дерева цією хворобою, виміряли їх, дивилися, співставляли. Тут у нас є зображення, як ми це робили.
А скільки загалом часу зайняло дослідження?
Дослідження більше сорока днів, а написання роботи ми також спілкувалися з лісівниками, як вони вважають це, разом з ними писали наукову роботу. Також було довгий процес цього. Брали на ділянках різні, та як розпилювали дерева, дивилися, як вони там всередині ця хвороба розвивається.
Окремим видом діяльності школярів є використання ресурсів лісу для створення рекреаційних зон. Ось цей екологічний майданчик для відпочинку учні Полянського ен ве ка допомагали робити лісівникам Клішківецького лісу. Протягом року діти, які вивчають лісівничу науку, проводять багато акцій, що мають на меті дослідити та зберегти ліс, аби передати його у належному стані наступному поколінню.
Ну що ж, ми розповідали про те, що сьогодні відзначається Міжнародний день лісу. І, власне, поговоримо про ліс, як його зберегти з нашими ранковими гостями. У нас в студії Всеволод Врублевський, начальник відділу лісового господарства, Хотинське лісове господарство, Роман Мельник та Долга Ульяна, учні шкільного лісництва. Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні ми зазначали вже неодноразово, що ліс – це легені планети. Чи ви з цим погоджуєтеся і взагалі чому для себе обрали лісництво?
Роман?
Так, звісно, погоджуюсь, погоджуємося з цим, тому що ліс у рік приблизно виготовляє до чотирьох-п'яти тонн повітря, а людина споживає на рік чотириста кілограмів повітря.
Ага, то це скільки людей може спожити? Будемо зараз рахувати, так?
Ох, будемо математикою вивчати.
Що для вас лісництво?
Лісництво – це збереження природи, збереження лісу, краса. Е, Я народилась в мальовничому селі Поляна, яке з усіх сторін оточене лісами. І з самого дитинства я звикла е, зберігати природу,
Круто.
От, власне, пане Всеволод, е, саме ліс, лісова така галузь, вона відноситься е, до, до тієї галузі, яку часто критикують, тому що знають, думають, що саме лісники займаються тільки тим, що вирубують дерева.
прибирати.
Е, як можна це змінити і як ваше, ваше ставлення?
Спростуйте цю думку.
Е, да, ви розумієте, на даний момент яку галузь не критикують?
Спростуйте цю думку.
Ну, звичайно, лісівники під пильним, під пильною увагою людей, активістів, будь-кого екологів.
Так.
Що з нашої сторони? З нашої сторони це і Держ, Держлісагентство, Чернівецьке обласне управління лісового господарства і мисли, лісового мисливського господарства, наше підприємство Хотинський лісгосп висвітлює в засобах масової інформації свою роботу, проблеми галузі, досягнення.
Угу.
Є, звичайно, якісь недоліки, більше, більше, звичайно, що більше, більшість досягнень. І е, також спілкуємося з органами місцевого, місцевого самоврядування, е, з населенням, з людьми. Ну, інформаційно, чим більше люди будуть знати про нашу діяльність, тим буде краще, тим, можливо, будуть бачити наші, наші, наші досягнення, нашу роботу.
Інформаційно обізнані.
І тоді, ну, бу-, критика була і буде.
От ви говорите про збереження лісу, про інформативне якесь таке наповнення для людей.
Завжди.
У Міжнародний день лісу, от якісь такі основні правила, як зберегти ліс. Ще от скажіть ще раз нашим глядачам.
Ну, от зберегти ліс, все, що стосується підприємств, підприємства працюють, підприємства розвиваються, галузь є життєздатна. А от для людей найбільше проблема, з чим стикаються працівники лісового господарства і ну, з людьми, це сміття в лісі, розведення багать в недозволених місцях, особливо пожежно-небезпечний період.
Угу.
Дуже є багато ліс, лісники, ну, лісівники от минулого року дуже багато зробили місць відпочинку, рекреаційних пунктів. І дуже болісно, коли приходиш, приходить людина на роботу о восьмій годині, і там проходить лісник по лісі, дивиться, поламані дошки, поламані столи, купу сміття.
Сміття.
Ну, і тоді вже будь-яке бажання щось робити для людей відпадає.
Ну, ми дякуємо вам за те, що ви робите це, в принципі. Що, для, що ви порадите е, нашим телеглядачам, тому що зараз вже розпочинається саме сезон е, відпочинку в лісі і дуже часто розводять багаття. Е, як, які правила, хоча б дайте так тезисно, е, правила, які потрібно дотримуватись саме під час відпочинку в лісі?
Я би порадила не залишати вогнище, постійно гасити його, е, не розводити сміттєзвалище в лісі, тому що е, сміття це не гарно, і е, м, ще підгодовувати тварин, е, як ми робимо взимку. А зараз е, не вбивати їх, е, збирати гриби, які е, хочемо ми їсти, е, але, так як було сказано у відео, не збирати погані гриби. <laughs> Е,
До речі, стосовно тварин, ви кажете не вбивати. Тобто є випадки, коли дикі тварини і просто їх ціленаправленно вбивають, за ними там, не знаю, як це ушкодити, передбачити взагалі такі дії?
Є такі випадки, є. Але м, потрібно захищати їх, потрібно дивитись за цим, щоб були такі люди, які дивляться.
Такі дії якось караються чи ні?
Звичайно, за, наступає і адміністративна, і кримінальна відповідальність. На підприємстві є рейдові групи, групи оперативного реагування, які постійно щодня патрулюють лісові масиви і борються з випадками браконьєрства, незаконних рубок і порушення лісового законодавства.
Тобто таке присутнє.
А як же ж?
Власне, давайте поговоримо про напрямки, чим займається лісове господарство, тому що, як я вже повторююсь, всіх є враження про те, що лісники займаються тільки вирубкою лісу.
Ну, так би, щоб не заходити, от лісове господарство – це цілий комплекс робіт.
Угу.
Якщо розпочати спочатку, це спочатку посадка лісу, потім догляд за ним,
Угу.
проведення рубок, формування і оздоровлення лісів.
Певно, допомагаєте тваринам. Е...
Да, ні, цей, трошки я цей, формування і оздоровлення лісів. І не то, що рубка, рубка це вже є кінцевим результатом.
Угу.
Розумієте, це та якби от взяти сільське господарство.
Так.
Пшеницю збирають щороку, а для лісівника це зовсім друге.
Так.
Лісівник врожай збирає раз на сто-сто п'ятдесят років. Це цілий комплекс, це не то, що лише одне, тільки рубання і рубання.
Власне, я на одному із лісництв бачив таку, таку надпис е, «Зрубав одне дерево, посади десять».
Да.
<laughs> Ось таке правило хороше.
До речі, от ви кажете висадка. Скільки потрібно часу, щоб одне дерево виросло? Я не знаю, взагалі, скільки триває цей процес?
Ну, в залежності від породи. Дуб росте сто-сто п'ятдесят років до віку стиглості, береза шістдесят сімдесят, бук теж сто років. Оце великі такі, це, це да, гарний, да, так, так, лісівники Більшість лісівників не побачать кінцевого результату свого, своєї праці.
Я думаю, це гарний слід після себе. Ти посадив і знаєш, що тебе вже навіть немає, а дерево росте і нагадує про тебе.
Просто це лісівники працюють для майбутніх поколінь.
Угу.
Залишають ліс такий, який нам залишили, ми мусимо залишати ліс такий, як залишили нам наші батьки. А, а
Погоджуюсь.
Ми, власне, ми говорили про те, що е, сьогодні відзначається Міжнародний е, день лісу, і е, ми знаємо, що е, проходить акція, і розпочинається акція е, під гаслом е, «Учись любити ліс, ліс і освіта».
можливо і краще.
Е, саме е, вона буде тривати цілий рік, ми так розуміємо. Що плануєте в рамках цієї акції вже розпочати з сьогоднішнього дня? Що сьогодні буде відбуватися?
Ну, ми ще позавчора вже виїхали на ділянку, садили ліс разом, була посадка лісу.
Так.
Е, с- Сьогодні також я знаю, що є посадка лісу там недалеко від нашого села. І так е, будуть е, до літнього періоду висаджувати ліси.
Угу.
Гарно. До речі, от мені цікаво, от ви є учнями школи, правильно? Як взагалі обрали для себе такий шлях лісництва? Чому для вас це так заохотило, так?
Чому?
Тому що наша школа є напрямком лісового господарства, багато вивчаємо, багато досліджуємо різні. Біля нашої школи є дендропарк, в якому висаджені є рідкісні дерева, рідкісні квіти. Нам це цікаво.
Скажіть, будь ласка, як можна уникнути все ж таки пожежі? Правильно, тобто, можливо, є якісь такі конкретні місця, де не можна вогнище розпалювати? Там, припустимо, біля якогось, можливо, породи дерева або якісь конкретні місця. Як цього уникнути пожежі в лісі?
Ну, у лісі є відведені спеціальні ділянки, де прибрано листя, щоб якщо десь іс- іскринка впаде, то щоб не на листі, воно не загориться.
Угу.
Є обведене камінням місце, обкопане, щоб вогонь не розповсюджувався. А ні, так як прийшли в ліс,
Тобто це наші дії, ми так повинні робити? Тобто ми приходимо і ми якось готуємо ділянку під вогнище, чи вже є якісь, можливо, спеціально виведені ділянки під вогнище?
є рекреаційні участки, де спеціально підготовлені для відпочинку людей.
Угу.
Там є зроблені мангали, якщо, та як, наприклад, е, вітер надув листя, то його краще прибрати відти, щоб воно не зайнялося і не розповсюджувався вогонь.
Зрозуміло, цікаво. Тож ми вам дякуємо, що ви зберігаєте ліс, що ви популяризуєте ідею збереження лісу, що ви намагаєтесь жити в гармонії з лісом.
Ми дякуємо вам, що допомагаєте створювати, зберігати ліс.
Так.
М- майбутні лісівники.
Е, і то, що, е, да, тому що, да, тому що ви пов'язуєте своє життя з непростою професією. Е, ми дякуємо вам, що були разом з нами.